Всім привіт! Це не Олег. І сьогодні в нас буде огляд на квір-роман. Так, знову мене не було більше місяця в цей раз. І я не знаю, коли я змонтую це відео, можливо, пройшов іще місяць, це в моєму стилі. Але так. У мене сьогодні є щось типу сценарію. Виглядає на відео як білі листочки. Але. А, тут правда білий листочок. От. Все одно як білі листочки. And it doesn't matter. Сьогодні в студії в нас український квір-роман. Знову, так. Але Анна, яку я кохала. Український квір-роман, повторю це знову, а авторки Павли Вільної, який розповідає нам про двох подруг із Харкова і їх недодружбу, передружбу, недостосунки. І я хочу, ну, я одразу скажу, щоб не було ніяких питань, мені не сподобалася ця книжка. І я буду вказувати на ті речі, які мені не сподобалися, які мене, можливо, дратували. Я буду намагатись переказати сюжет, але його тут настільки мало, що сподобалось. Це відбулося ще до того, як я почала читати цю книжку. Коли я дочитала «Переспівницю», якщо ви хочете на неї огляд, до речі, напишіть про це в коментарі, тому що огляди на «Голодні ігри» набирають замало переглядів, щоб я їх робила, але деякі люди чекають, можливо. От. І я дочитала «Переспівницю», взяла в руки цю книжку і почала розставляти в ній стікери. Це моя система читання. Я виділяю собі, що мені треба прочитати 100 сторінок за день, і відмічаю собі ці 100 сторінок, відмічаю розділи, щоб потім їх прочитати. Я дуже здивувалася, коли побачила, що отакі от сторіночки. В цьому немає ніякого логічного підґрунтя. Окей? Тобто у нас ось тут закінчується, ось тут ми спустились, і це не одна сторінка така, це я відкрила рандомну. Перше, що мене обурило, потім я пішла в кінець. В кінці ми бачимо, що тут на півсторінки дві картинки, знов пусте, і тут таких декілька листочків. Але апогей нас чекає в кінці, тому що тут десь 10, ну ладно, не 10, але 5 просто пустих листочків. В мене є питання. Тут є малюнки. Вони симпатичні. Я б не сказала, що вони прям гарні, а вони симпатичні. Якщо тож порівнювати з «Майже хорошими хлопцями», я буду порівнювати сьогодні цю книжку з «Майже хорошими хлопцями», бо їх видало одне видавництво, і вони зараз їздять по всяким не знаю, як це, подіям, по книгарням разом ці дві авторки і розмовляють там про квірбейт, ще щось. І це дуже сумно, я одразу хочу сказати той факт, що скасували в Рідіті. Я сподіваюся, що я не впевнена, що я правильно називаю цю книгарню, але, десь тут прикріплю, можливо, залишу навіть пост, якщо не забуду, в посиланнях, про те, що через погрози відмінили подію, її перенесли в Сенс. Я навіть прикріплю тут, коли буде ця подія, можливо, вам це цікаво, і ви захочете на неї прийти. От. Але я не знаю, я відчуваю ось до цієї книжки якісь такі негативні почуття, і я ж кажу, що я почала їх, вони почали ще до того, як я читаю, бо це ціноутворення, воно мене прям вкурвлює. Я була готова до того, скільки воно коштує, я була готова віддати ці гроші, але ну чому мене так відверто намахують з кількістю сторінок? Тут немає навіть 200 сторінок, ця книжка коштує 350 гривень. І в той же день, в Сенсі, я купувала разом із цим детектив Саймона Беккета, «Друге розслідування». Він коштував 300, тобто він коштував менше. При цьому цей детектив майже на 500 сторінок. Так, папір в нього, напевно, не настільки товстенький, тут товстенький папір, але все-таки. Так, він на 500 сторінок, він хайповий в буктоці, він в твердій обкладинці. Це не перший детектив цього автора, тобто він вже має якусь відомість, знову ж про популярність. А це дебютна робота цієї авторки, вона там якась журналістка, можливо, в неї були якісь зв'язки. Так, це квір-роман, дуже класно, видавництво, видавництво, ви молодці, що ви популяризуєте це. Але він в м'якій обкладинці, там немає навіть 200 сторінок, за що я плачу ці гроші. От якщо порівнювати навіть «Місто» Валеріана Підмогильного, я просто точно не впевнена, але мені здається, що воно коштувало 200 з чимось. Потім, от теж із цієї серії «Віхоли неканонічний канон» «Сад Гетсиманський». Він коштував 400 за 600 сторінок. Тобто це на 50 гривень менше, ніж ось це сумнівне чтиво. Я поставила цій книжці в рорку 3 з 5, бо це було не настільки жахливо, але мені шкода часу, який я витратила на цю книжку, не відверто шкода, бо я не отримала сюжету якогось драматично цікавого, або якісь такі цікаві, незвичайні думки, якісь розкриття теми я не побачила. Я розочарована. У мене були великі ставки на цю книжку, але перший дзвіночок був, коли моя подруга, яка купила цю книжку раніше за мене, не дочитала її все ще. Це був перший дзвіночок, я його проігнорувала і все ж таки її придбала. Мовознавиця, я не професійна критикиня, але я як просто от людина, яка хоче читати квір-книжки, хоче Просувати це в маси. Я хочу просувати не просто тому, що це квір-книжка, а тому, що це якісний продукт. І я не можу теж займатися квірбейтингом, давайте, це не гарно, вони їздять з лекціями про це. So, але коли дві гетеросексуальні жінки, я про Дар'ю Чайку теж зараз кажу, вибачте, пишуть ось ці квір-романи, вони, мені здається, не до кінця можуть передати взагалі суть того, що відбувається з представниками LGBTQ+ спільноти. Але тому що, ну, основна проблема майже хороших хлопців — це тупо гомофобія. Ніяких інших тем там не було розкрито. Так, цькування щодо цього всього, складне життя в колі токсичної маскулінності, але це все. А тут, так, тут є побіжний сюжет про самогубство однієї дівчинки. Я не впевнена, що я можу казати такі слова на Ютубі, якщо чесно, якщо я запікаю. От. Але в цілому, так, є ось цей тиск суспільства про те, що гомофобія, і навіть в Харкові це велике місце, це не маленьке місце, як було в майже хороших хлопцях. Але ця книжка наче взагалі от про все одразу, але не про що у цей же час. Якщо ви мене спитаєте, в чому був сюжет цієї книжки, я вам отак одразу, я от писала оці всі бумажульки, я вам одразу не скажу, в чому сюжет. Бо, ну, у нас є дві головні героїні. По суті, Анна, яку кохали, і Ліля. І ми дізнаємось всю інформацію, яка відбувається в тексті, від обличчя Лілі. Як вона бачить цю всю історію про те, як от вони були маленькими, вони познайомились, вони почали дружити, вони зійшлись на спільних інтересах в серіалах, потім там музика, якісь ось ці придумування разом фанфіків, ці всі дитячі світи. І з однієї сторони хочеться сказати, так, вау, це те, що відбувається між дівчатами, це класна комунікація, розкриття їх стосунків, ось цих всіх інтересів, музикальних смаків, того, як дівчата, в тому числі, не тільки дівчата, давай так, не дівчата, хлопці роблять собі аккаунти в соцмережах, що вони там пишуть, як вони намагаються створювати свій образ, але I don't know. Там була затравочка на натяк, який я відчула, можливо, цього не було, але я відчула натяк на те, що Анна в майбутньому в якихось не дуже здорових стосунках, але ця тема не була більше розкрита, бо головна героїня, ну, немає реальної зустрічі з Анною. Вона просто розповідає про своє кохання, як вона його метафорично відпускає, хоча воно закінчилось вже Бог зна скільки років тому. І потім ми знаємо, що вони дружать, от Сум, тоска, печаль, 9 клас, Ліля уходить в коледж, і вони переїжджають на інший кінець Харкова, але їх сила дружби настільки неймовірна, що вона кожен тиждень в п'ятницю їздить до Анни, і вони разом проводять вечори. Трясеться там по годині в метро, потім в маршрутці, потім ще й десь. І в якийсь момент між ось цими їх посиденьками, між ними починають з'являтися relationship, але вони ніяк не окреслюють ці relationship, вони там цілуються, ну, всяка, злягаються трошки, you know. І вони ніяк не окреслюють ці стосунки, вони просто такі: так, ось це відбувається, вони роблять це втіхаря в закритій кімнаті, щоб ніхто не бачив, нікому нічого про це не кажуть, бо це ж ти, що Ліля ще себе приймає, і в майбутньому ми бачимо, що вона себе приймає, там в Тіндері вона із дівчатами, і з хлопцями ловить матчі, там якісь стосунки має, то Анна, їй гидко від того, що вона може бути лесбійкою, наприклад, або вона бісексуальна. Вона така: ну, може, ще я бісексуальна, це іще ладно. Але якщо я лесбійка, то все, це так гидко, і в майбутньому теж буде. Тобто вона завела собі цього хлопця, там щось з ним робить, і все. І в якийсь момент вони починають сваритись по якимось мілким речам, непорозуміння, і вони ніби будують між ними ось цю стіну, яку вже дуже складно відновити в дружніх стосунках. Вони на якийсь момент у них там то не припиняють спілкування, то вони знову починають спілкуватись. І Боже. І після останньої такої паузи Анна каже про те, що ми зможемо з тобою дружити, тільки якщо забудемо про те, що між нами було. Звичайно, що Ліля на це погоджується. І, ну, це не може працювати довго, коли у людей є один до одного почуття. Тому вони взагалі перестають спілкуватись. І на одну з таких посиденьок, коли вже вони стали старші, збираються як компанія ось цих друзів, там вони вдвох повинні були піти, і ще два хлопці, з якими вони проводили час. І Ліля згадує про те, що от можна було покликати Анну. Костик, здається, такий: добре, я їй напишу, він їй пише і каже, що вона не погодилась. І потім там є ще і в якийсь момент він показує Лілі переписку, там, де ми вирішили, що не підемо, ми вирішили, ми з Тимуром подумаємо, так звуть бойфренда Анни. І вони не приходять. І ось це той момент, де ми такі: ми А ти не окрема особистість, кіцюня? Чому ми? Тобто в вашій тусовці твого бойфренда ніхто не чекав. Окей. Люди в стосунках, відносини, стосунки. Я не знаю, що це. Ну, тому нічого не можу сказати, окей? І в цілому все, вони не спілкуються, не бачаться, ми стрибаємо на 7 років вперед, дізнаємось, що головна героїня, в неї все добре, вона там, то вона ще в минулому вона поступила на щось зв'язане з IT, потім вона вирішила, що вона хоче на творчу спеціальність, потім вона все-таки зрозуміла, що IT в неї найкраще всього виходить. Сталкерить Анну в соцмережах, і не тільки Анну, але ми до цього повернемось. Так от, Анна її заблокувала у всіх соцмережах, але чи це проблема для айтівця? Вона прям так і написала, вона прямо так і думала про це, Ліля. І вона сталкерить, і вона заходить, може заходити по 10 разів на день на її сторінку. Іноді вона робить довгі перерви, але потім знову аля зривається. І це дуже scary, I think. Like, 7 років, і ти все ще так пристально спостерігаєш за своєю подружкою. Окей, і при цьому вона за нею спостерігає, і вона її обесцінює, кажучи, що ну от раніше я думала, що Анна крута, але насправді вона просто пустишка. І ти такий: yo, it's so two faces, so toxic. Ні, я розумію, що люди себе так заспокоюють, але не знаю, це якось так відчувається трошки огидно. Особливо в контексті того, що головна героїня, там є цитати теж про це, я зараз зачитаю вам цитати, що вона дуже в багатьох речах вона наслідувала Анну, бо вважала, що от Анна розумніша, смішніша, краща, і от так, як робить вона, так і треба робити. Тому ось це обесцінювання зараз, воно таке дивне, бо, ну, girl, ну, не треба, як це? Це було частиною тебе, було частиною твого життя. Не треба це обесцінювати і казати, що це був якийсь бред. На той етап твого життя це було для тебе круто, важливо. На психологічному, Бориска Гаїніші Гайо, дякую тобі велике. Але чи в цей же час я не обесцінюю якісь свої минулі моменти, коли я вважала, що я крінжуха, да я в майбутньому вже вважаю, що я крінжуха зараз, що це сижу перед камерою і щось розповідаю. Але я так не буду вважати, тільки якщо я це не кину. А я от уж у кроці до цього. Я намагаюся знімати TikTok, і вибачте, ми відійдемо від цього, але вони не залітають. І я не знаю, що мені знімати в TikTok, я не розумію формат TikTok, мені треба ну мінімум 10 хвилин, щоб все розповісти, а краще 2 години. А коли в тебе є 3 хвилини, і то ніхто не буде дивитись твоє відео на 3 хвилини, максимум 3 секунди, то я не розумію, як зачепити аудиторію.
І мені дуже боляче. Я намагаюся набрати підписників в Тіктокі, щоб переганяти їх на Ютуб, але в Тіктоці якісь дегани сидять. Все. Тепер ми читаємо цитати. Не знаю, наскільки це можна назвати, до речі, популізмом, але тут є цитата з ля-ля-ля. З Пауло Коельо «Алхімік». Я не знаю чому, але коли автори вибирають у свої твори ось такі пантові цитати, я відчуваю, що наче це спроба бути ось те, про що каже сама Ліля, що це якась спроба намагання бути чимось глибоким та інтелектуальним, а насправді це цим не є. Я не хочу ніяк погано відзиватись про авторку, я з нею не знайома і нічого взагалі контенту з нею пов'язаного не бачила. Я взагалі, коли хотіла в Тіктокі вашому теж, щоб швидше знайти якісь огляди на цю книжку, бо я сама не могла дойти до якогось висновку, то ну, мені тільки реклама видавництва випадала і блогери, яким прийшла ця книжка на огляд. Окей, так, яка цитата Пауло Коельо? Я точно думаю, що ви хочете це знати. Якщо я частина твоєї долі, коли-небудь ти повернешся до мене. Окей, alright. Вот, перша цитата, яку я хотіла прочитати, це у нас... Ля-ля-ля. Поки я зі шкільної пори публікувала запис за записом з якимись власними думками і нотатками, втім не отримуючи жодного зворотнього зв'язку, вона могла мовчати по півроку. Іноді я думала, що правильно саме так, і намагалась наслідувати її приклад, але швидко зривалась. Я думаю, що це ваша естетика повинна бути. От чиста моя думка, до речі, до цього, що я не недостатньо активний користувач Інстаграму в даному. Я думаю, що тут мається на увазі ВКонтакті, але вже не часі, тому ми кажемо про Інстаграм. І особисто я раніше, колись була молода і виставляла кожен день якусь таку діч. Ну, я просто виставляла цитатки, які мені сподобалися, я репостила. Я була підписана на такі пабліки, я їх виставляла. Зараз мені подобається виставляти естетику. Просто, щоб всі думали, що я дуже загадкова. От. А оскільки я більшість часу сижу вдома і читаю книжки, естетики не намічається. От. Тому в мене не дуже багато сторіс, але при цьому їх стало більше, ніж, наприклад, рік тому. Бо в мене з'явилися друзі. Так, привітайте мене з цим. Друзі, це добре. Далі, друга цитата. Повертаюсь на профіль Анни і вже всоте перечитую давні публікації. Особливо мені подобаються ті, де вона пише багато, щось про подорожі і життя з претензією на глибину, хоча насправді доволі поверхова.
Нахуй.
Немножко текст по-дебильному написан.
Тисячного разу питаю себе, можливо, я щось прогавила. Але ні, нічого. Просто Анна прісна, як хлібець, і водночас силкується сховати найцікавіше, що було в її житті, як по-дурному. Тобто оцей фанатизм, і ми його побачимо тут ще не раз, я ще дещо про що хочу поговорити, він мені не подобається. Ну, і ось це фанатизм одночасно обесцінювання. Бо, ну, якщо вона така прісна, як хлібець, то чому ти заходиш на її профіль в інстаграмі? Я чисто думаю, що це інстаграм, добре. То чому ти заходиш до неї в соцмережі по декілька разів на день? Чому ти так вичікуєш від неї якогось поста, якщо вона така прісна, нецікава насправді? Вона просто головна героїня от намагається обманути читача і обманює в першу чергу сама себе. От. Тепер до сталкінгу так званого і фанатизму. Тут була така персонажка, як Кристіна. Дівчинка, з якою вони ніколи не говорили. І все, що знає про неї Ліля, це те, що вона знає з вуст Анни. Анна теж ніколи не говорила з Крістіною. І з вуст подруги Крістіни, з якою вона зустрілася в кінці книги. І там був, думаю, це був такий собі натяк, що, можливо, між ними будуть якісь стосунки. Так от, Крістіна, вона така вся загадкова, вона така bad girl, це цитата. Там прям було написано bad girl. Hype, flex, окей. Bad girl так bad girl. Як там кажуть, мама думала, Коля виріс хорошим хлопчиком, але Коля виріс гангстером. Так от, ця bad girl по якійсь незрозумілій абсолютно мені причині Анна просто фанатіє від неї. Вона її боготворить, вона за нею слідкує в соціальних мережах, в школі, вона там видивляється, що там де там курить, чи ще щось. І це трошки теж мене напрягає. Всі ми, звичайно, трошки stalker girl, але при цьому це якось занадто. От вишукувати кожен момент життя людини, незнайомої тобі, з якою ти до неї навіть не підходиш, щоб познайомитись, дізнатися, що це за людина. Ти просто спостерігаєш за нею в інтернеті і там як папараці, ходиш, щось робиш. Вона редагувала фотографії цієї Крістіни з випускного. Їй ніхто про це не просив, це настільки стрьомно, як на мене. І коли головна героїня чула про цю Крістіну, вона така думає, ну якась там дівчинка і все. Але коли вона її побачила, вона така: йоу, да ця Крістіна реально дуже крута, і що насправді Анна взагалі не преподносила того, наскільки ця Крістіна крута. І вони там разом трошки за нею сталкерили, але окей. І потім, вже в майбутньому, виявилося, що писали газети про те, що ця Крістіна Стала джампером. Завуалюємо цю фразу, але всі зрозуміли, я сподіваюся, що вона зробила. І головна героїня, вона прям фанатично шукає про це інформацію. А потім випадково натикається в Тіндері на аккаунт її подружки Ані. Анна і Анна, два різних людини. Да? От, Ані. Вони йдуть на побачення. Цієї подружки, це такий крінж момент, я не знаю, хі-хі-ха-ха, яку емоцію юзать, що в цій подружки було написано в профілі, що вона Карміла. Окей. І вона така, Анна каже: "Я знаю, хто ти". Вона така: "Я теж знаю, хто ти". <laughs> Окей, але Карміла, окей. От. Вони там ідуть бачаться в якийсь бар, розмовляють. Ця Аня розповідає їй про Крістіну, про те, що трапилось, про те, що вона насправді, ніхто не знав, яка вона насправді, що вона любила співати, і все таке. І у нас навіть було майже кохання, але вона, Каріна, все-таки зрозуміла, що вона більше любить бойфрендів, boy. Їй більше подобаються хлопчики. От. З ким не буває. Ну, всі ми не без из'янів, да? Не треба засуджувати дівчину за те, що їй все-таки подобаються хлопці, на жаль. Угу. Як я це люблю. Вибачте. Вот. Ну і там в кінці потім вони йдуть на якусь виставку. Анна бачить картину, яка вводить її в якусь таку прострацію, вона знімає з себе підбори, йде. І там в кінці вона так трошки мило каже, що ну, якщо ти втомилась, то можемо піти в якийсь паб, посидіти там, тому що там вона наділа на себе гарну сукню, але їй якось некомфортно, і все. І вона типу: "Я тебе відпустила, Анна". Ну, я сподіваюся, що ви посмакували сюжет, почувствували ось на ньобі його існування. Я намагалась. <laughs> Це от все, в цілому все, да. І драми немає, нічого немає. Ти не відчуваєш якоїсь напруги, тобі не цікаво дізнатися, що буде далі. І це big problem. Щось я сьогодні пішла в ці англіцизми, що да. Бо я розочарована. Я якісь будувала сподівання на цю книжку. Всі її так піарили разом з цими хлопцями майже хорошими. І майже хороші хлопці запали мені в душу, я про них декілька днів думала. І особливо це контрастує з тим, що я просто дочитала якраз в той день, коли я почала читати Дочитала «Мокрий пісок», мангву таку, я почала читати ось це. І це так контрастує, що так, у нас тут і «Мокрий пісок» — це в нас все-таки слеш, а тут фем-слеш. Але це так контрастує, і те, скільки емоцій, і який різний спектр емоцій я відчувала у цій історії. І потім ти берешся до ось цього, і ти не відчуваєш нічого. Я не знаю, якщо вам було б цікаво, ви можете це прочитати. Чи рекомендую я це? Ні. І я навіть, знаєте, що вам скажу? Що я поставлю це в нашому рейтингу, я поставлю це на саме крайнє місце. Останнє <laughs> місце, да. Це «Клинок королеви» був краще. В «Клинки королеви» був сюжет, там були якісь поінти, за які хотілося зацепитись і дізнатись побільше. І там персонажі тобі подобались набагато, мені подобались набагато більше. Одна дівчинка написала мені в коментарі, що дякую вам за ваш розбір на «Клинок королеви». Усі ті речі, які ви назвали мінусами, для мене були плюсами. Я з радістю почитаю цю книжку. І тут, що я можу сказати, удачі вам. Well, well, well. Happy Hunter Games. Ось що я відчуваю. Якщо ви прочитали цю книжку і вона вам сподобалась, це нормально. Ми всі різні, але я сподіваюся, що у мене є ще один квір-роман, але він вже фентезійний, напевно, це так можна назвати. І я сподіваюся, що він буде кращим. Бо я не хочу розочаровуватись знов. І як мені пояснили люди, <laughs> що в цілому є проблема з фемслешем. Він не настільки, його не настільки багато, із чого виходить той фактор, що він не настільки, немає якісних робіт, настільки якісних робіт. І це дуже сумно, бо ну, це просто дуже, чому бо? Просто це реально дуже сумно. І я сподіваюся, що навіть ця книжка, в цілому те, що видавництво зараз видає, воно дасть мотивацію іншим авторам писати, створювати щось якісне і те, що буде викликати емоції. Бо це було не дуже емоційно. Я сподіваюся, що я нікого не образила своїм оглядом. Я не професійна критикиня, як я вже казала. Я просто описую свої почуття, тому що, по суті, ну, більшу частину сюжету вони знаходяться в 11 класі. І для мене це те, що я проживаю зараз. Якісь такі моменти, і я не відчула спорідненості з цією історією. Я відчула більше спорідненості з історією майже хороших хлопців, хоч там теж були моменти, які викликали в мене дуже великі питання. А на цьому я сьогодні закінчую. Дякую за ваш перегляд. Напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк. Переходьте в мій TikTok, лайкайте його.
Я намагаюсь піарити, <laughs> я правда, я намагаюся знімати TikTok, для мене це дуже складно, це абсолютно не мій формат, але підтримайте мене, будь ласка, в цьому начинанні, для того, щоб нас тут стало більше, і, можливо, якщо нас тут стане більше, то це дасть мені більшу мотивацію частіше знімати відео та покращувати якість контенту. У мене, наприклад, сьогодні я намагалась виставити світло, але його не видно, а я дуже старалась. І я сижу в потьомках, щоб було гарне світло, а його немає. Всім па-па!